Слава Ісусу Христу! Значить, сьогодні 14.01, перше засідання в новому році. Радий всіх бачити. Значить, присутні в нас на комісії чотири члени бюджетної комісії. Крім того, запрошені заступники Миколаївич Володимир Михайлович і Глинка Василь Милонович. Крім того, відділ освіти представляє головний бухгалтер і так само начальник відділу соціального захисту. Кворум у нас є, можемо розпочати роботу нашої комісії. На сьогоднішній день на порядок денний виноситься. Хто за то розпочати роботу комісії, прошу голосувати.
А не піднімайте, кажіть за, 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 бо...
За, утримались, проти немає. Порядок денний. Порядок денний виноситься сім питань. Зачитую. Про затвердження розпоряджень селищного голови, про внесення змін до бюджету селищної територіальної громади на 25 рік, про затвердження вартості харчування та встановлення батьківської плати за харчування в закладах дошкільної освіти, у закладах загальної середньої освіти громади. Ну, далі коротко, так, тут трошки так більше. По суті, маєте матеріали перед собою, значить, так. І то було третє. Четверте. Про внесення змін до програм підтримки сімей загиблих. П'яте. Про внесення змін до програм фінансування заходів з мобілізаційної підготовки Перегінської територіальної громади 23-27 рік. Шосте питання. Про затвердження програми створення місцевої автоматизованої системи централізованого сповіщення Перегінської селищної ради, питання є актуальним, на 25 рік. І сьоме питання про внесення змін до програми розвитку земельних відносин, раціонального використання та охорони земель на території Перегінської селищної ради на 22-25 роки.
Хто за такі питання?
Значить, хто за такий порядок денний, прошу проголосувати.
Всі.
Хто за?
За.
За.
За, за. Одноголосно. Дякую. Значить, приступаємо до розгляду першого питання. Про затвердження розпоряджень селищного голови. Ліда Михайлівна, прошу, по цьому питанню нам трошки роз'яснення. Ми ознайомлені, але надаю ще вам слово.
Погодити розпорядження номер 1 від 01.01.2025 року про затвердження розпоряджень про виділення коштів на фінансування головних розпорядників. Розпорядження номер 2 від 7.01.2025 року про внесення змін до бюджету на 2024 рік у зв'язку з закриттям бюджетного року.
У когось є запитання?
Немає.
Немає. Дякую, Ліда Михайлівна.
Затвердити.
Прошу голосувати.
За.
За.
За. За.
Чотири за, утримались немає. Проти немає. Рішення прийнято. Так. Про наступне питання про внесення змін до бюджету селищної територіальної громади на 25 рік. Ліда Михайлівна знову доповідає, прошу.
У зв'язку з поступленням субвенцій з державного бюджету на забезпечення виплати педпрацівникам потрібно внести зміни до бюджету селищної територіальної громади в сумі 4 мільйони 215 тисяч 700 гривень, а саме на заробітну плату та нарахування заробітної плати. Також субвенцію з державного бюджету на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету в сумі 308 тисяч 800 гривень та спрямувати її головному розпоряднику коштів відділу освіти на виплату заробітної плати та нарахування на заробітну плату. Спрямувати вільний залишок коштів селищного бюджету, який склався станом на 1.01.2025 року, головним розпорядникам коштів, а саме селищній раді на придбання матеріалів в сумі 82 тисячі 700, на придбання щебеню 90, підсипочного матеріалу 99 тисяч, на заходи по мобілізації з місцевого значення в сумі 60 тисяч, відділу освіти, молоді та спорту на придбання матеріалів в сумі 144 тисячі 600, на продукти харчування в сумі 1 мільйон 335 тисяч 150 гривень на забезпечення харчування учнів перших-четвертих класів, а саме співфінансування до субвенції з державного бюджету і також на оплату послуг по відділу освіти в сумі 169 тисяч. Третє. Спрямувати вільний залишок коштів спеціального фонду бюджету, а саме субвенцію за 2024 рік з державного бюджету місцевому бюджету на забезпечення харчування учнів початкових класів перших-четвертих класів загальної середньої освіти в сумі 3 мільйони 115 тисяч 600 гривень. Внести відповідні зміни у додатки номер 1, 2, 3 і 5 до рішення сесії селищної ради від 18.12.2024 року про бюджет Перегінської селищної територіальної громади на 2025 рік. Все.
Так, шановні колеги, в кого є запитання до Ліди Михайлівни, так само ознайомлені наперед. Якщо ще зараз додатково у когось виникли питання, прошу. Якщо питань немає,
Немає, немає.
Немає.
ставимо на голосування. Хто за?
За.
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 Утримались? Немає. 4 за. Рішення підтримати проект. Підтримати проект рішення, так.
Да, ще яке питання?
Наступне питання третє. Про затвердження вартості харчування та встановлення батьківської плати за харчування в закладах дошкільної та в закладах загальної середньої освіти. Так само ми напередодні були ознайомлені із проектом рішення. Не знаю, у когось виникли питання, я думаю, чи потрібно бухгалтеру надавати слово, чи не надавати.
Що збільшити харчування в сумі 50 гривень.
Ми, кожен з вас були ознайомлені, так, із цим проектом.
Проголосуємо. На голосування.
Ставлю тоді на голосування.
Та хай скаже людина, Оксана Петрівна.
Якщо
Мова йде про збільшення ціни за харчування. Було 45, тепер у нас буде 50, в зв'язку з тим, що нам виділили субвенцію на харчування, яка має бути не менше у розмірі 50 гривень. І ми маємо зрівняти всіх початкових і старших класів пільговиків.
зрозуміло.
По одній, так, узагальнюється.
Узагальнюється все.
Дякуємо, Оксана Петрівна. Ставимо на голосування. Хто за?
За.
За.
За. 4 за. Утримались. Немає, проти немає. Підтримати проект рішення. І четверте питання.
Оксана.
Четверте про внесення змін до програми підтримки сімей загиблих, постраждалих учасників Революції Гідності, осіб, які перебували у складі добровольчих формувань, учасників бойових дій та інших громадян. От, це є про внесення змін до програми. Четверте питання.
Так, що? Хай доповідає Наталія.
Поступило питання від Петра Йосифатовича. Так, надати слово пані Наталі. Якщо, але, думаю,
В загальному двох словах чи що?
в загальному чи...
У нас в відділі охорони здоров'я є програма підтримки сімей загиблих учасників Революції Гідності, осіб, які перебували у складі добровольчих формувань, учасників бойових дій та інших громадян, які залучалися та брали безпосередню участь у здійсненні бойових дій. Даним проектом хочу запропонувати вам зміни до самі проекту рішень по даній програмі. Перша зміна – це надання одноразової матеріальної допомоги сім'ям, зниклим безвісти під час участі у бойових діях.
Друге. Внести зміни до порядку надання матеріальної допомоги особам, які перебувають чи перебували у складі добровольчих формувань, мобілізованим особам, мобілізованим особам, які звільнені у запас військової служби, членам сімей загиблих, учасників бойових дій, зниклих безвісти, померлих, мобілізованих, смерть яких не пов'язана з участю у бойових діях. Внести зміни до порядку забезпечення безкоштовним твердим паливом осіб, які проходять військову службу по мобілізації. Внести зміни до порядку надання матеріальної допомоги з нагоди Дня захисника та захисниці. Зміни до порядку надання матеріальної допомоги до Дня Незалежності. Зміни до порядку надання матеріальної допомоги мобілізованим особам до ЗСУ, Національної гвардії, територіальної оборони та інших військових формувань, мобілізованим особам або членам їхніх сімей. Зміни до порядку надання матеріальної допомоги особам, які беруть безпосередню участь у бойових діях. Зміни до переліку заходів, джерел та обсягів фінансування програми підтримки сімей загиблих.
Це все?
Так.
Я би пропонував, може, на сесії це обговорити.
Я би так само тоді, якщо. Ну,
То багато питань, то глобальніше треба розглянути з усіма депутатами.
Я не для чого ми на комісії можемо і так рішити. Якщо залишаємо ту саму програму, що була на 24 рік, то що сесія То,
Я би казав, що залишити. Ну, пропозиція. А як сесія вирішить, ну, не знаю.
Пропозиція, я так думаю, що залишити
Як було.
Так, як було на 24-му році, бо як ні, най є голова, най вносив вона пропозицію.
Якщо без завтра голова не буде.
Ну, бо що нам дасть, що ми не йдемо
Та чого? Та то є народний депутат,
Якщо ви утримуєтесь, то вже рішення не прийнято.
на. Я думаю, що треба підтримати 24 рік, як у 24-му році було. Та й.
У мене така сама.
У мене питань немає, там було наприклад, по дровах питання, а більше не було ніяких питань, бо за воїнів треба відстоювати.
Ну то є, що, підтримуємо?
Підтримати,
Пропозицію та, що було
Залишити без змін.
Залишити без змін.
Ну, залишаємо без змін.
Без зміни, як було у 24-му році. А там було і
Так.
далі вже.
Пропозиція бюджетної. А як депутати вирішать, то
Слідуюче питання.
значить, ставимо на голосування.
То що ми
Залишити
24 чи на без змін? Без змін.
Так.
Голосуємо? Ну добре. То я за, не буду.
Ставимо на голосування. Хто за?
За.
За.
За. Значить, за. Чотири.
Підтримати, не підтримати, а залишити. Залишити без змін, так?
Так, без змін.
Програму.
Що ще йде?
Дану програму. Да. Добре. Значить, п'яте питання. Про внесення змін до програми фінансування заходів з мобілізаційної підготовки. Володимир Михайлович, ви? Два слова.
Значить, ми доповнюємо, у нас є програма, прийнята у квітні 24-го року на 23-27 роки. Ми просто доповнюємо там пунктом 1.6 самі заходи. Це на закупівлю марок, конвертів і канцтоварів 60 тисяч передбачаємо в програмі цій. Це один пункт, який ми доповнюємо. Більше все.
Так, зрозуміло. Ставимо на голосування, чи у когось є запитання? Ставлю на голосування. Хто за?
За.
За.
4 за. Утрималось нема, проти ні. Підтримати проект рішення, так?
Просто саме рішення викладаємо в новій редакції. Повністю міняємо. Ми там помінялися.
Підтримати проект рішення. Добре, то було у нас п'яте. Шосте питання. Про затвердження програми створення місцевої автоматизованої системи централізованого сповіщення Перегінської селищної ради. Це то, що ми чуємо, так?
Так само Так, так само нам потрібно, у нас є у Небилові встановлено і встановлено у Перегінську.
Постійно.
Ми розробили програму, відділ з питань цивільного захисту, вірніше сектор у нас так, розробили програму на 2 роки, щоб десь встановити такі системи у Ясені, Красному, Закерничному, Сливках. Значить, для цього десь потрібно буде в подальшому передбачити 300 тисяч. Програма розроблена і при наявності фінансування можемо будемо робити цю роботу.
Ну, то при наявності фінансування.
Так.
То ми приймаємо програму.
Саму програму, так.
А поки що не виділяємо
Кошти по мірі поступлення, якщо будуть такі кошти, тоді будуть
Буде перевиконання там чи... Є ще якісь питання?
Що? Програму приймаємо.
Так, Програму.
Програму приймаємо.
Ну.
Так. Значить, підтримати проект рішення, так, по цьому питанню.
Так.
Так, по шостому. Ставимо на голосування. Прошу голосувати.
За.
За. За. За 4. Підтримати проект рішення. Так, і сьоме питання у нас про внесення змін до програми розвитку земельних відносин, раціонального використання та охорони земель на території Перегінської селищної ради.
Так само у нас
На 25 рік, 22-25.
Можна?
Прошу.
Так само у нас є розроблена програма, передбачені заходи, десь вже і виділені на це кошти. Просто ми уточнюємо, що для виготовлення документації, для розроблення
Перелік заходів.
Проєктів землеустрою, змінюємо ці заходи, саме ці кошти 150 тисяч, які виділені вже були при прийнятті бюджету, щоб йшли на
То лише при бюджеті ви
Заходи переміняємо.
так, самі заходи в програмі пункт 2 міняємо.
за програмі, а далі буде видко, чи ми будемо виділяти гроші, чи не будемо виділяти. Добре.
У когось є запитання ще по цьому питанню?
Пропозиція проголосувати.
Пропозиція Богдана Володимировича підтримати проект рішення. Хто за?
За.
За. За. Чотири за.
У різному надаємо ті заяви,
Підтримати проект рішення.
Що що?
що робити з тими заявами. Що
Проект
То не.
читала? На чергову сесію.
рішення.
Так,
Так, у кого ще є запитання? Ліда Михайлівна, ви щось хотіли казати?
Ну.
Наразі порядок денний вичерпаний.